Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ 17. Тут чорна рука знову погрожує. Настала Юркова черга вклякнути. Усього чекав, але не такого повороту. Перевівши погляд з папірців на Стороженка і назад, він обережно запитав, знаючи, якою буде відповідь. Ти для чого мені гроші тицяєш? Аби вони тобі щастя не принесли, відрубав Гліб. Чорна рука, чорна рука. Руки в тебе, бачу, білі, душа чорна. Ти це вже казав. І ще раз повторю, стільки, скільки треба буде, гад. Останнє з людей витрушуєш. Від обурення Юркові забракло повітря. Сильнішим за Гліба він не був. Навпаки, той усе ж вивчав східні єдиноборства. Але міцнішим, спритнішим відчував себе точно. Баскетбол як-не-як. Стрімко кинувся в атаку, проте Стороженко відскочив, не випускаючи грошей з пальців. Ах ти ж! Та бойовий дух кудись зник. Бо Юрко остаточно зрозумів свою поразку. І від махання кулаками нічого не зміниться, легше не стане. Видихнувши, засунув ножика, що був тепер геть недоречний, навіть кумедний, і коротко сказав: «Заховай свої гривні, не потрібні вони мені». Двічі просити не довелося. Стороженко запхав гроші назад, потім запитав глухо: «Це ти граєшся, турянице? Перевіряєш мене?» «Можна й так сказати», – кивнув Юрко. «Ти приніс сюди гроші, бо злякався погроз чорної руки. А ти б не злякався? Заспокойся, я теж вловився на його гачок. Чекай, то чорна рука не ти? І не ти, визнав Юрко. Я б на твоєму місці вчинив так само. Власне, я вже був на твоєму місці. Нічого не розумію. Я теж, все набагато простіше, ніж я припускав. Не врахував, що, отримавши записку з погрозами і вимогами від чорної руки, кожен після останніх подій злякається погроз і виконає вимоги. Це мої останні гроші, бовкнув Гліб. По дрібці збирав, потім обміняв на крупні купюри. Мені батьки не так багато дають, ще й на собі економлю. Знайома історія, кивнув Юрко, вирішивши при цьому не додавати. Він, на відміну від Стороженка, на різні дурниці не витрачається. Навіть соромно стало, що звав його щурякою. Може, він є такий за суттю своєю, але саме зараз товариша стало шкода. «Давай усе з самого початку», – сказав Юрко. «Ти отримав дві записки за підписом чорної руки. Одну сьогодні підклав тобі я, а раніше хто? Не знаю. А коли й де це сталося, ти теж не знаєш? У класі. Точно? Добре подумай. Та я й без тебе весь час про це думаю. Отже, зробив подумки висновок Юрко, коло підозрюваних не змінилося. Брати на замітку доведеться всіх, хто вчиться з ними в одному класі. Або...
Майнула якась дуже вчасна і потрібна думка, та не встиг Юрко її зачепити. Вилетіла, бо Гліб збив, повівши своє. Не розумію, чому мені підкинули. Хіба я збирався стукати Блосі чи Андронакі? Гарно ж ви всі про мене знаєте. Ну, знаєш, розвів Юрко руками, то вже ти сам так себе поставив, приводи такі давав, стеж іноді за собою. А ти, Туряниця, мене не виховуй, огризнувся Гліб. Розумників кругом багацько розвелося. Не хочу більше про це говорити. Жарти в тебе такі, погані жарти. Та ясно, що недобрі, мовив Юрко, куснув нижню губу, пошкріб потилицю. Ти, Стороженко, той, ну не той, вибач словом, на. Юрко простяг йому руку долоною догори. Трохи повагавшись, Гліб потиснув її. Для чого ти так? Поцікавився вже заспокоївшись. Є одна задумка. Граєшся? Це не іграшки. Даруй, але більше нічого сказати не можу. Не моя таємниця, не маю права. І слава Богу, що не знатиму чужих таємниць, буркнув той. Менше знаєш, кажуть, міцніше спиш. Ось тепер Юрко зловив потрібну думку. Стороженко сам збив з неї і сам на неї знову наштовхнув. Правильно кажуть, погодився. І знаєш, Глібе, йди собі з миром. Так теж кажуть. І про це наше непорозуміння не кажи нікому. Заодно побачимо, чи ти справді вмієш тримати язика за зубами. Дуже треба, надувся Стороженко. Проте ані злості, ані великої образи він уже не випромінював. Напинався задля порядку, аби його слово таки лишилося останнім. Більше говорити обом гімназистам не було про що, і Гліб посунув крізь кущі назад. Юрко ще постояв, дослухаючись до криків зі спортзалу. Нарешті, зібравши думки докупи і оформивши їх у нові здогади, вже впевненіші, гімназист собі подався на вихід. Вдома, як і збирався, поговорив з татом. Інженер Туряниця здивувався, чому раптом сина зацікавило саме це. Придумане Юрком на ходу пояснення його цілком задовольнило. Тож інженер озброївся для наочності товстою книгою зі своєї бібліотеки, провів гімназистові дещо задовгий, але місткий історичний екскурс. Подякувавши, Юрко перевів розмову на іншу тему, бо читав, так краще заплутувати. Нічого лихого не замислив, проте вирішив цього разу відволікти батька, переключити його увагу на щось нове і на цьому лишити. А потім час знову потягся дуже повільно, аж доки настала умовлена година і Юрко зібрався гуляти з джентльменом. Назар Шпиг чекав цього разу не в дворі. Прогулювався по вулиці, зовнішності не міняв, та все одно здивував, теж тримав на повідку собаку. І хоч темно було, гімназист тут же впізнав цю таксу, до якої радо, як до старої знайомої, кинувся бульдог.
Вчора в парку, вигукнув Юрко замість привітання. Товстий, з вусами й люлькою. То були ви? Не такий вже й товстий, мовив Шпиг. Взагалі-то я не надто вдоволений тим своїм виглядом. Чорт зна, а не маскування. Якби ти придивився уважніше, то помітив би, я був неоднаково товстий з різних боків. Колись краще вдавалося. Іначе вищий чи ні? Отут вгадав. Є таке спеціальне взуття, один тип з Куренівки насобачився робити. Ви там у парку за мною стежили? Теж мені пуп землі. І без тебе роботи до чорта. Відставний поліцейський смикнув себе за вус. Навпаки, Івановичу, ти мене вчора трохи налякав. Думав, пізнаєш, заговориш, і все моє маскування котові під хвіст. Такса ваша? Позичив для такої справи на кілька днів. Жаль віддавати, бо прив'язався, тому й мушу. Що значить жаль, але мушу? Не в жалю справа, пояснив Шпиг тоном наставника. Мені з моєю роботою ні до чого і ні до кого прив'язуватися не можна. Слабких місць у нашого брата не повинно бути, бо хтось раптом візьме і за те місце боляче придушить. Тоді, Івановичу, на всій моїй праці можна буде ставити хрест. Виходить, у вас зовсім нема друзів? А дружина, діти? Забагато питань, відрізав Назар Захарович, даючи зрозуміти, що ця тема небажана і закрита, хоч і Юрко вважав, детектив сам її порушив. Краще звітуй, що вдалося зробити тобі. Чоловік і хлопчик рушили освітленою вулицею вниз у бік вокзалу. Їхні собаки бігли поруч, теж, вочевидь, були зайняті незрозумілими перехожим собачими розмовами. Юрко розказав Шпигові все докладно, окремі деталі повторюючи кілька разів, і потім зупинився на нових здогадах. Відставний міліціонер не перебивав, слухав уважно, кивав, гмикав, сіпнув край вуса кілька разів, а коли Юрко замовк, підсумував. Нам би з тобою, Івановичу, якийсь постійний зв'язок налагодити, бо, бачу, без мене не обійдеться. А я, сам розумієш, особа дуже зацікавлена, тож маю бути поруч, щойно виникне критична ситуація, щоб не сталося якоїсь чортівні. Шерлок Холмс телеграми давав, бовкнув Юрко. Я можу дзвонити, есемески писати, можемо по інтернету, електронна пошта. Та ну тебе з твоїм Холмсом, буркнув Шпиг роздратовано, а розмови наші легко можуть підслухати. Сам знаєш, яка публіка проти нас грає. Листи так само читатимуть, пошту зламують, то давно відомо. Ми придумаємо свій шифр, Юрко не здавався. А що як забудемо, чи не так один одного зрозуміємо? Ні, не піде. Будемо, як колись за часів, коли навіть телефони не в усіх були.
На Ярославовому валу є бар, такий собі в ірландському стилі. Хоч не можна підліткам по барах, але ж ти там нічого не питимеш, хіба що сік чи поїсти чогось. Ну а я туди щодня заходжу. Бармен Савка – то моя людина, давно вже. Ти його впізнаєш, він клаповухий, найзнаменитіший вуха серед усіх київських барменів. Напишеш записку, принесеш, віддаси йому. Савка далі знає, що і як робити. Годиться? Може бути, це й від гімназії моєї по дорозі, вийду на метро Золоті ворота. Я так і зметикував, домовились. Шпиг поклав руку Юркові на плече і ледь стиснув. Слухай, Івановичу, ти, бачу, меткий хлопчина, толковий, грамотний, мислиш правильно. Маєш доступ туди, куди я не маю, і навряд чи матимеш. Знайди мені Машу чорну руку, бо погубимо хорошу людину. Юрка через ту руку немов струмом пронизало. Вперше почув, як здригається голос дорослого, бувалого в бувальцях чоловіка. Ми вирахуємо його, пане Шпигу, промовив він гаряче, ніби клятву давав. Я знайду обов'язково. Ми вже склали план, усе придумали, цього разу не повинно зірватися. Вже не помилюся. Та хотілося б. Дійшовши дорогу, чоловік і хлопчик потисли один одному руки і розійшлися кожен у свій бік. Перед сном Юрко повторив бульдогові новий план, переконуючи таким чином самого себе, що все спрацює. І довго не міг заснути через тривожні відчуття, тож не виспався, чого вояк перед битвою дозволяти собі не має права. У гімназії все того ранку йшло, як завжди. Стороженко привітався так, ніби вчора нічого й не сталося. Голіцин нагадав про годинник, вкотре отримавши обіцянку швидко викупити. Мартинюк хвалився розробленою вчора стратегією гри, яка дозволить напевно дати тридцяткам доброго часу. Те, що сталося після перерви, збило Юркові плани. Розгорнувши підручник з грецької мови, залишений на парті, він побачив усередині, не знати коли, ким і як, підкладений аркуш паперу. Все знайоме, і сам папірець, і почерк, і вимога. Не думай, що про тебе забули. Гроші принесеш завтра туди, куди той раз. Тільки година плюс. Той раз пробачив, тепер ні. Підпис теж знайомий. Сам такий відбиток ставив під посланнями, коли погрожував Стороженкові карою від імені Чорної руки. Розділ 18. Тут гімназист виправляє помилку.
Нічого не поміняло нове послання. Навпаки, Юрко дуже зрадів, його нові підозри підтвердились. Отже, цього разу влучить у яблучко. Але ще один момент, і то дуже важливий. Чорна рука діє так, бо поняття не має про Юркове полювання на нього. Інакше він би зачаївся надовго, і повторити такий самий трюк з запискою гімназистові не вдалося б. Довелося б чухати потилицю, міркуючи, як зловити здирника на гарячому. А тут маєш допомогу з того боку, з якого не чекав. Сам прискорює події, сам лізе. Ну давай, чорнорукий, пограємось. Того дня, після уроків, Юрко не відразу пішов додому. Спершу перевірив, як детективи в книжках, чи, бува, не стежить хто за ним. Вийшов не там, де хотів. Перейшов у метро на театральну станцію, вийшов далі, ніж треба. Переконавшись, що до нього немає нікому спеціального діла, подався нагору повз оперний театр на Ярославів вал. Знайшовши потрібний бар відразу, знову роззирнувся довкола, не побачив небезпеки, спустився у напівпідвал. Потягнув на себе двері. Ковзнув усередину. Знову фортуна підморгнула Юркові. Всередині, біля стійки, нікого не було, по той бік нудьгував бармен. І саме цей чоловік був йому потрібен, бо таких вух у Києві справді треба було б ще пошукати. Вони не просто були широкі, а стирчали з обох боків довгастої голови, наче хтось виліпив із глини два шматки і жартома присобачив свої вироби. Ще й вушні раковини загорталися, наче квіткові бутони перед заходом сонця. А на додачу трохи підіймалися догори, мов би їхнього власника колись приторочили великими дерев'яними защіпками за вуха до мотузки. Правду казав пан Шпиг, прикмета справді особлива. «Тобі чого, синку?» Голос у бармена виявився хрипуватим, його ще називають прокуреним. «Ми не продаємо алкоголь підліткам. Чи тобі вже 21 і ти просто зростом не вийшов?» «Виріс таким, як треба», – образився Юрко. «Я до вас». «До мене?» Вухань для впевненості тицьнув себе в груди. «Ви Савка?» Бармен обсмикнув краї камізельки. «Андрій Савченко! Гляди мені, моду взяли, Савка, Савка!» Пан Шпиг просив записку для нього лишити у вас, пояснив Юрко і додав квапливо. Назар Захарович. Тепер настала Савчина черга сторожко озиратися, хоч у маленькому приміщенні нікого й не було. «Чого кричиш?» – буркнув він. «Тихіше говори. Кого тільки цей Шпиг до мене не присилав. Не повіриш, колись наш тутешній дільничий заходить. Я вже думаю, що в мене не так. Наливаю йому про всякий випадок, а він мені послання, мовляв, для пана Шпига». Бармен легенько ляснув долоною по гладенькій поверхні прилавку. «Давай».
Юрко написав записку ще раніше, тож просто поклав, куди казали. Не заліпив, не було чим. І чомусь не подумав, що Савка читатиме чужу кореспонденцію. Відставний міліціонер йому довіряє, і, бач, не лише відставний. Вухатий бармен без жодного зацікавлення змів складений папірець у кишеню і вперся об край прилавка двома руками. «Ще щось маєте, юначе?» Юрко махнув головою. «У такому разі заходьте ще, не соромтесь». Коли в людини, яка говорить до тебе, такі видатні вуха, важко зрозуміти, жартує чоловік чи говорить серйозно. Тож Юрко мовчки кивнув і поквапився геть, аби й справді не застукав його тут хтось небажаний. Спав гімназист знову погано, а вранці, виходячи з дому, зрозумів – почалося. Бо двірник, який з ним раніше лише скупо вітався, цього разу гукнув, підкликав до себе, мовчки витяг щось із кишені фартуха, тицьнув у руки. Після цього повернувся спиною, заходившись ще з більшою старанністю працювати мітлою. Юрко розгорнув отриману записку, пробіг очима шпигову відповідь. Потім, недовго думаючи, запхав паперовий клаптик у рот. Так робили герої прочитаних ним пригод. Це надійніше, ніж просто розірвати, адже шматки можна склеїти. А з попелу теж поновлюється зміст, скільки разів пан Холмс це доводив. Отже, все за планом, тенета розставлені. Після уроків Юрко відразу поквапився додому, бо мав час перед призначеною зустріччю, а тинятися без діла не хотілося. До того ж вирішив зробити дещо, не передбачене наперед продуманим планом. А саме, взяти з собою бульдога. Вони ж бо зустрінуться на тому ж місці, там і почалася їхня дружба. Ось нехай історія і завершиться на очах джентльмена. Аби ж знав Юрко Туряниця, коли і за яких обставин повернеться сьогодні додому. Та гімназист про це не думав. Крокував упевнено, налаштувавши себе на останній рішучий бій з чорною рукою. Бульдог ніби щось відчував, прискорив ходу, витяг коротеньку шию вперед, ще й час від часу озирався на Юрка. Мовляв, не дрейф, хазяїне, я з тобою. До Подолу гімназист і собака пішкували навпростець повз оперу, через Софійську площу до Андріївського узвозу і вниз. Дісталися на Боричів тік, ледь почало сутеніти. Знайшли уже знайомий покинутий будинок. Тут джентльмен почав помітно хвилюватися, а за якийсь час стишив біг, потім узагалі зупинився, присів, зиркнув на Юрка. Докоряв не лише поглядом, усім своїм виглядом.
Упізнав місце і, напевно, вирішив, знову його зрадили, привели туди, звідки не так давно забрали. Нахилився до нього гімназист, поплескав по загривку. «Ти чого? Добре все, не бійся. Тут не залишишся, друзів так не покидають». Пес пирхнув і звівся на лапи, повірив, заспокоївся і подибав далі. Зупинившись біля причиненої хвіртки, Юрко сторожко озирнувся. Не боявся чорної руки, але відчував, той, напевно, прийшов раніше. Може, стежить за ним, непомічений. Отже, хай бачить, остерігається жертви, нічого не підозрює. Все має виглядати природно. Так само обережно прокрався у двір, далі всередину будинку. Все лишилося, як і було. Навіть пляму крові в кімнаті, де був труп злодія Яшка Зозулі, ніхто не витер. Вона давно висохла, колір з червоного став темно-бурим, і від цього пляма ставалася ще лиховіснішою. Готував себе Юрко до такого видовища. Не злякався, просто неприємні спогади. Хоча вирішив тренувати волю, раз уже не просто грають в детективів-розбійників. Зупинився, намотав повід на руку, гукнув на всю силу легенів. «Егей, я тут! Виходь!» Марно гукав, почекавши і не почувши відповіді, відчепив повідок. Джентльмен миттю зрозумів, чого від нього хочуть. Забіг до сусідньої кімнати, нікого там не знайшов, повернувся, оббігав увесь дім, нюхаючи довкола. А коли перевірив усі закутки, повернувся, сів навпроти гімназиста, дзявкнув, немов звітуючи, усе чисто. Юрко витяг з кишені заготовлені гроші. Поблукавши очима довкола, нагледів стару дошку, заховав під неї. Хай чорна рука сам шукає. Точного місця, куди покласти, не сказав. Того разу, до речі, так само. Отже, так і буде. «Я пішов!» – крикнув голосно. Відгукнулася лише тиша, лунко і холодно. Юрко знову пристебнув до собачого нашийника край повідка, повернувся і пішов геть. По вулиці назад, у бік базарної площі, теж ішов не ховаючись, але, діставшись перехрестя, раптом замість іти праворуч подався вліво, прискоривши крок і швидко зникаючи за найближчим рогом. Присів біля бульдога і, не звертаючи увагу на перехожих, сказав: «Ти тут усе знаєш, веди назад». Ніхто не знає, що зрозумів джентльмен і чи почула тварина людину взагалі. Він просто потягнув носом гудзиком повітря, дзявкнув і подріботів на паралельну вулицю. Там безпомильно завернув у перший двір, і потім Юрко не фіксував маршруту. Лишень тримався за бульдогом, який вів його хай і кружним шляхом, але впевнено.
Повернулися назад доволі швидко, іншою дорогою. На всьому шляху наздогнати їх спробував лише один волоцюга, що ладнав якісь свої справи в довколишньому бур'яні. На таких Юрко не зважав ніколи. Пробрався крізь діру в старому паркані. Далі почав скрадатися обережно, перейшовши на ходу індіанських розвідників. Ступав з п'яти на носок, з п'яти на носок і так далі, далі, далі вперед. І все ж пес перший відчув чужого. Уже не стримував себе. Бач, нарешті дійшло, для чого його взяли з собою і яких дій чекають. Загавкав загрозливо, не ховаючись, і Юрко знову відчепив повідок. Пристиснувши вуха до голови, джентльмен довів, що він лише з вигляду такий незграбний, насправді ж вміє рухатись швидко, наче куля. Оббіг будинок, з шаленим гавкотом рвонувся всередину крізь дверну пройму. За мить звідти долинув крик: «Забери собаку! Геть, кажу!» Юрко не рухався, вкляк навпроти вікна з вибитою шибою, через яке сам тікав не так давно. Той, хто прийшов по його гроші, дерся на підвіконня, відмахуючись ногою і поки що не помічаючи противника. Коли ж підняв голову і глянув перед собою, зустрівшись повним переляку поглядом, завмер на підвіконні. А тоді незграбно звалився назовні, зробивши свій вибір. Краще здатися людині, аніж собаці. Зсередини, над краєм підвіконня, майнула голова бульдога. Це джентльмен підстрибував, намагаючись клацнути втікача зубами за зад, а чи самому вистрибнути тим самим шляхом. Тим часом чорна рука звівся на ноги. Він тяжко дихав, але поволі опановував себе. «Забирай!» До Юркових ніг полетіли щойно залишені ним гроші. Але він навіть не поворухнувся, ніби не збирався підіймати свій скарб. «Дай пройти!» Юрко далі мовчав, свердлячи того, хто називав себе чорною рукою, нищівним і презирливим поглядом. Адже знав його таємницю, ще вчора розкусив. Нічого, крім огиди до нього, не відчував. Хоч і читав, що ворогів варто поважати, проте не хотів. «Собаками цькуєш», – видихнув той. «Домовимось, турянице». «Не домовимось, чарівний князю. А доведеться». Чорна рука не чекав побачити тут ще когось. Здригнувся, озирнувся на голос. За рогу будинку виступив Назар Шпиг. І Юрко, думаючи, що звик уже до його трюків, усе одно не міг пояснити собі, як це відставний міліціонер так швидко перевтілився з волоцюги на самого себе.